На даний час щодо продовження саме термінів оновлення даних в розрізі звільнення від відповідальності громадян у мене немає. Але в будь-якому випадку всі територіальні центри працюють 24 на 7, і тому навіть після 17 числа всі територіальні центри будуть працювати щодо оновлення відповідних даних. Ця робота, вона не є разовою, вона не передбачає працю тільки на 2 місяці. Це постійний процес, який відбувається. У нас люди постійно або знімаються з обліку, або стають на відповідний військовий облік, переходять з одної категорії до іншої. Тому це постійна робота територіальних центрів. І незалежно від того, сплив термін, не сплив, ми займаємося. Як я вже зауважив, наприклад, якщо людина знаходилась на лікуванні на протязі цього терміну, так, ми розуміємо, що вона не могла прибути. Так, вона дійсно прибуває до відповідного територіального центру за місцем своєї реєстрації або перебування на обліку і оновлює відповідні дані. Вже на місці приймається рішення щодо звільнення її від відповідної адміністративної відповідальності, тому що вона може підтвердити, чому саме вона не оновила вчасно ці дані. Хоч, як я зауважив, дійсно, оновити через відповідний застосунок «Резерв Плюс» не дуже важко.